Ну і доказала вам, бо мама прийшла. Е, значить, за торгівлю. І все одно не бросаю, і в мене скільки речей не проданих. Це просто і джинси фірмові, Джек Джонс, це дорогий, ну, вони дорогі ці джинси, по сімсот гривень купа лежить. І оце P L T, Pretty Little Thing, і тот бренд, також багато речей не проданих. Казала собі, і піжами Есмара. Казала собі, оце поки не продам, більше нічого не буду купувати. А, і ще і куртка на підлітка, і жилетки. Ну, коротше, дуже багато в мене речей не проданих. І що ви думаєте? Значить, заощадила я трохи грошей. Угу. Е, думала, щось куплю в дім. Знаєте, там чи по ремонту щось, чи може щось таке цікавеньке. Ні, не склалось. Полізла я, дивлюся розпродаж футболки минулих колекцій. І що? І накупила я футболок. Угу, для продажу. Жіночих, чоловічих. А сама думаю, господи, ну поки, ну, ну треба щось уже шукати друге, треба кудись уже свою енергію в інше русло. А я не можу, я більш нічого не вмію. Я вмію тільки торгувати і гроші рахувати. Коротше, може, у вас якісь ідеї є, я не знаю. А ще знаєте що, дуже багато зараз людей дуже багато приходять в онлайн працювати. І там такі зарплати, нічого такі, знаєте, і ставки. Але ж також, це ж треба на це все е, наважитися, щоб, знаєте, е, як ото, журавль в небі, синиця в руках, от синиця в руках, а поміняти на журавля. Ну, ах, і оце постійний стрес, постійний стрес.